Інженерно-технічний факультет Чернівецького національного університету пропонує абітурієнтам отримати вищу освіту за наступними перспективними напрямами та спеціальностями: оптотехніка, спеціальність фотоніка та оптоінформатика, телекомунікації, спеціальність інформаційні мережі зв'язку, професійна освіта, спеціальність комп'ютерні технології в машинобудуванні, технологічна освіта, спеціальність вчитель технологій та інформатики, видавничо-поліграфічна справа, спеціальність технологія електронних мультимедійних видань. Факультет готує фахівців науково-педагогічного, інженерного та інженерно-педагогічного спрямування. Студенти мають можливість освоїти новітні комп'ютеризовані технології систем телекомунікацій, волоконно-оптичного, мобільного і супутникового зв'язку, криптографії, здобути фах інженера-механіка, педагога із правом викладання загальнотехнічних дисциплін та інформатики, стати фахівцем в оптичній, радіоелектронній галузях по експлуатації апаратури в наукових, діагностичних та екологічних центрах, набути фах із проєктування структури та супроводження електронних мультимедійних видань, веб-технології, 3D-моделювання, проєктування систем захисту електронної документації. На факультеті працює філіал Міжнародної академії ЦИСКО. Випускники факультету отримують диплом міжнародного зразка та можуть продовжувати навчання в аспірантурі, стажуватися та працювати у провідних вузах та наукових центрах Європи та США. Форми навчання – денна та заочна. Додаткову інформацію про умови вступу отримати можна на сайті інженерно-технічного факультету та за телефоном деканату факультету 54 71 73.